Нації ніколи не народжуються за одну ніч. Це завжди довгий і складний процес. Вони, знаєте, виковуються з легенд, з великих завоювань і, звичайно ж, з волі надзвичайно могутніх постатей. І от сьогоднішня наша розповідь саме про це. Про те, як з розрізнених племен на берегах Дніпра постала одна з найпотужніших держав середньовічної Європи – Русь. Це історія, де жорстока помста переплітається з мудрими реформами, а віра в старих богів стикається з абсолютно новою, незнайомою релігією.
І щоб зрозуміти цей шлях, варто почати з головного питання. А як це взагалі відбувається? Що потрібно, щоб звичайні племенні союзи раптом перетворилися на справжню державу? Як міф стає фундаментом для цілком реальної влади, а груба, жорстока сила – головним інструментом її утвердження?
А все, як це часто буває, починається з легенди. За свідченням літописця, були собі троє братів – Кий, Щек і Хорив, а з ними й сестра їхня Либідь. І от саме вони заснували місто на землях племені полян. Цей міфічний початок – це не просто красива історія, це, по суті, наріжний камінь ідентичності майбутньої держави, її символічна точка відліку.
Легенда про Кия – це, звісно, важливо, але ж реальна історія держави починається з інших імен, цілком конкретних. Тож від легенди переходимо до фактів, а факти – це перші відомі нам правителі Києва, місцеві князі Аскольд і Дір. Саме вони, представники, так би мовити, династії Києвичів, вивели свою молоду державу на міжнародну арену.
І як вони це зробили? Неймовірно гучно. У вісімсот шістдесятому році Аскольд очолює зухвалий морський похід на столицю самої Візантійської імперії. Просто уявіть собі цю картину: двісті човнів русів, язичників, з'являються біля стін наймогутнішого християнського міста тогочасного світу. Це була не просто атака, це була заява на весь світ. Дивіться, у Східній Європі з'явилася нова, дуже амбітна сила. Та слава Києвичів, на жаль, тривала недовго. Бо поки вони святкували успіхи, з півночі вже сунула нова, грізна сила – скандинавські воїни, яких тут знали як варягів. Це були найманці, торговці, але передусім завойовники. І вони прийшли не домовлятися, вони прийшли по владу. І ось головні дійові особи нашої драми – правителі, які крок за кроком будували нову державу Рюріковичів. Кожен з них, чи то хитрий завойовник, чи мстива реформаторка, чи невтомний воїн, залишив свій кривавий, але абсолютно вирішальний слід в історії Русі.
Отже, ключовий момент, точка неповернення – це вісімсот вісімдесят другий рік. Варязький воєвода Олег, який був регентом при малолітньому Ігорі, підступно виманює Аскольда та Діра з Києва і просто їх вбиває. Це була не просто зміна правителя, це був початок абсолютно нової епохи, епоха Рюриковичів. І ця династія правитиме століттями і визначить долю всієї Східної Європи.
До речі, а звідки взагалі взялося це слово «Русь»? О, це справжній історичний детектив, і суперечки про це точаться й досі. Наймовірніше, все було так. Спочатку Руссю називали саме варязьку військову еліту, завойовників, а вже потім з часом ця назва поширилася на всю величезну державу та її народи.
Добре, держава є, правителі є. А за рахунок чого вона живе? І тут ми стикаємось із дуже жорстокою реальністю, яка називалася полюддя. Це не податки в нашому розумінні. Це, по суті, щорічний об'їзд князем і його армією підкорених племен. Щозими вони силою забирали все цінне – хутро, мед, віск. Це був такий собі державний рекет, економічний двигун, що працював на страху і насиллі. І така система неминуче мала призвести до вибуху.
І цей вибух не забарився. У дев'ятсот сорок п'ятому році князь Ігор, якому, вочевидь, було мало ресурсів, зробив фатальну помилку. Він порушив неписане правило і повернувся до племені деревлян за повторною даниною. Цього деревляни вже не стерпіли. Вони повстали і страшенно жорстоко вбили Ігоря, прив'язавши його до двох нахилених дерев.
Здавалося б, усе. Вбили князя, держава на межі розпаду. Але тут на сцену виходить жінка, яка змінить правила гри. Його дружина, Ольга. І вона одразу доводить, що є однією з найхитріших, найрішучіших і найбезжальніших правительок в історії Русі. Її правління починається з холоднокровної помсти, але завершується фундаментальними реформами.
І це не була якась сліпа емоційна лють. Ні-ні. Це був холодний, прорахований до дрібниць план. Кожен її крок – це був меседж, що нова влада не потерпить непокори. Вона поховала живцем одних послів, спалила в лазні інших, а потім просто знищила столицю деревлян. Вона помстилася за смерть чоловіка з крижаною жорстокістю.
Але ось що робить Ольгу по-справжньому великою. Вона не просто помстилася, вона зробила висновки. Вона зрозуміла, що проблема була в самій системі полюддя, яка зрештою і вбила її чоловіка. Тож замість цього хаосу вона створює першу в історії Русі впорядковану податкову систему з фіксованими ставками, уроками і спеціальними адміністративними центрами-погостами. Це був гігантський крок від грабунку до справжнього державного управління.
Та її реформи не обмежилися лише внутрішніми справами. Ольга зробила щось, чого до неї не робив ніхто. Замість постійних війн, як її попередники, вона обрала шлях дипломатії. Її мирний візит до Константинополя, де вона особисто прийняла християнство, та спроби налагодити контакти із Західною Європою показали, що Русь може бути не лише загрозою, а й серйозним партнером.
Але, як то кажуть, яблуко від яблуні м, впало дуже далеко. На зміну мудрій дипломатці Ользі приходить її син Святослав. І це м, повна її протилежність. Язичник до кісток, справжній воїн, для якого життя – це лише військовий похід. Дипломатію він просто зневажав.
Святослав – це втілення духу воїна. Жодних палаців, жодної розкоші. Спав на землі, їв м'ясо, смажене просто на вугіллі, не возив за собою обозів. І якщо його мати плела складні дипломатичні інтриги, то Святослав не визнавав хитрощів. Його знамените послання ворогам «Іду на ви» – це квінтесенція його характеру. Він попереджав і йшов у бій.
І його правління – це, по суті, одна нескінченна військова кампанія. Він немов вихор пронісся Східною Європою. Він знищив давнього ворога Русі – Хозарський каганат. Він підкорив Болгарію і навіть наважився кинути виклик самій Візантії. Він розширив кордони держави, як ніхто до нього, але його нестримні амбіції зрештою привели його до поразки.
Але в геополітиці, як і в природі, не буває порожнечі. Знищуючи одного ворога, ти часто відчиняєш двері для іншого, можливо, ще небезпечнішого. І Святослав, сам того не розуміючи, зробив саме це. Знищивши хозарський каганат, який століттями був буфером, що стримував кочовиків, він відкрив шлях до кордонів Росії для нового ворога – печенігів.
І яка ж жорстока іронія долі. Великий воїн, що підкорив імперії, загинув не у великій битві, а в засідці біля дніпровських порогів. Його вбили ті самі печеніги, яким він, по суті, сам і відкрив шлях на Русь. За легендою, печенізький хан навіть зробив з його черепа чашу.
Отже, великий завойовник загинув, і Русь опинилася на роздоріжжі. Що далі? Чи розвалиться ця молода держава, збудована переважно на завоюваннях, чи зможе вона знайти новий шлях, побудувати щось більш тривке, ніж імперія одного воїна? Це питання, відповідь на яке визначить усю подальшу історію цих земель.